Добрий день. Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Показую перед вами сорт винограду Супер Екстра Павловського. Тут уже, мабуть, восьмий чи дев'ятий рік, як посаджений він. Так, двохплоскосна шпалера з таких дерев'яних з акації. В общем, в принципі, довольний я цим виноградом. Вже кожен рік родить він нормально, вже достигає. От, дощі в нас були, півтора суток ішли, трошки я потріскався. Ось тут друга площина. Такі гроночки в цьому році величенькі, отак дивіться. Такі, мабуть, до кілограма, можливо, навіть. Ось бачите, це дощі такі у нас. З півтора суток ішов дощ, не прекращався бур'янець. Отак тут у нас. Ну що, тут ось верхні ягоди вже спілі. Солодкі, а нижня ще. Ну, це ж нормально. Виборочно можна зривати. В цьому році якось порадував він мене. Супер екстра. Трошки є тріснута ягодка. Ну, не критично. Нічого я не нормував, не вирізав нічого, так як було. Ось тріснута. Далі там Аркадія. Це супер екстра. Ну і з тої сторони так, навіть трошки довше. Там вже стиглий, майже. Все буде Україна.